Шановні колеги, я хочу трошки повернутися до, ну, власне, до образу солінізанта, власне, Федорова, який нібито 500 років назад народився. Народився він, очевидно, таки в Москві. Пройшов непростий життєвий шлях, але дуже плодотворний і засвітився всюди. І засвітився він в Краківському університеті, де від 528 по 534 рік навчався, це вже доказано остаточно і безповоротно. Але, на жаль, потім 30 років невідомо, де був Федоров. Тобто 34-й і 64-й рік вихід перших точно датованих російських книжок разом з Петром Мстиславцем. І де був Федоров 30 років. Ну, вочевидь, напевно, треба шукати його десь серед друкарів, ну, насамперед Польщі, серед краківських документів, бо Федорович був така людина досить таки, сказати, <clears throat> ну, правда кажучи, надірвана трошки, він любив і комусь у Львові потім писки вломив. Так що десь, очевидно, він засвітився в краківських архівах і не виключено, а про це говорить надзвичайно високий рівень поліграфічний його робіт, очевидно, може вчився навіть в італійських чи в німецьких друкарів. Бо дійсно, коли береш Острозьку Біблію і без окулярів можеш читати тексти, це надзвичайно. Мало хто зараз так, я не поліграфіст, я не вмію сказати правильно, як то так, ті літери виписати, так як Федоров це зробив в 1581 році. Ну і я декілька тут зупинюся на декількох таких загадкових моментах федорівських вхідних даних в його післямовах і передмовах українських друків. Отож, ну, всі ми звикли, що вже хрестоматійно, що першою книжкою, яка друкувалася від 25 лютого 1573 року і закінчилася 15 лютого 1574 року, першою книжкою на території України став апостол, Львівський апостол 1574 року. Ну і нібито не було причин сумніватися. Але, ну, як історики, то дослідники завжди щось копають. І тепер останньо можна говорити про те, що таки першою книжкою Федоровича, виданою у Львові, був не що інше, як буквар. І коли вийшов буквар. Цікава річ, що Федоровичський буквар – це єдина книжка, в якій немає точного дня і місяця виходу. Чому це? На мою думку, це зв'язано з тим, що книжка буквар, яка в той час рахувалася не так світською, як релігійною теж книжкою, навіть по змісту і по текстах, Вона була приурочена до початку, говорячи сьогоднішньою термінологією, учбового року 1573 року. Але ви знаєте, що церковний рік починався не з 1 січня, як це ми називаємо, а починався з 1 вересня попереднього року. Тобто буквар Федоровича вийшов у Львові між 1 вереснем і 31 грудня 1574 року, які до того, є аргументи на користь цього. От дослідники проігнорували слова після мови букваря, а там дослівно говориться так. «Прийміть сія з любов'ю, а я і о іних писаннях Боголагоугодних з вожделенням потрудитися хочу, а ще благословить Бог вашими святими молитвами». Ці слова зовсім не мали сенсу, якби це було надруковано в книзі, яка вийшла після апостолу. Тут фактично закладена якась така програма друкарства у Львові. Це раз. Але самий найбільший аргумент, це зараз війшов в історичну науку з виходом автореферату відомої дослідниці, найкращої дослідниці паперу в Україні, пані Наталії Бондар, історико-книгознавче досліджень видань Івана Федорова та Петра Мстиславця, філігранологічний аспект. Вона буквально 3 тижні назад захистилася в Києві, в цьому робота такого європейського рівня. І в цій роботі що ми читаємо? І читаємо тут таке: співставлення водяних знаків апостола 1574 року та букваря 1574 року свідчить про вирогідне завершення роботи над букварем раніше від апостола. Так що це дуже серйозний аргумент. І ще, вже з друкарської практики давно відомо, що коли друкувалися великі книжки, друкарі, які здебільшого жили на позичені гроші, вони друкували малосерійні, але видання, які швидко приносили навіть маленький, але прибуток, повернення прибутку. Це ми, до речі, зустрічаємо у Федорова в Острозі. Біблія друкується, і в той час виходить 4, фактично 5 навіть, та 4, так, 4 видання, меншоформатні, які швидше дають обіговий капітал, як то мудро зараз наші діти-студенти говорять. І Федоров зрозуміло, що в середовищі Західної України Де була якраз потреба велика в книжці. Львівські українці в 572 році добилися те, що українці мають також право поступати в вищі учбові заклади Польського королівства. Була велика потреба книги, і він, зрозуміло, махнув пару тисячним тиражем, ці швидко, і ті гроші повернулися. Так що це все говорить про те, що Федорівська книжка була, буквар була першою книжкою, ну і, між нами кажучи, ідеологічний навіть наголос, це дуже важливо, що перша це учбова книжка, яка вийшла десь, повторююся, з вересня, з 1 вересня по 31 грудня 1573 року, хоч написано, видруковано в 1574, що правдиво з точки зору церковного календаря. Далі буду читати, щоб швидше було, а на завершення теж певну свою імпровізацію зроблю. Що ж до Апостола 574 року, то як самостійний видавець Федорович мав змогу додати до нього світський твір, автобіографічну післямову, повість «Откуда на часі і как осовершися друкарня сія». Без жодного перебільшення можна констатувати, за своїм іменем вона найкраща серед східнослов'янських передмов і передмов 16-18 століття. Я працював над книжкою нашою, знаю східнослов'янських. Ще дуже цікавий, щойно ми згадували, на жаль, забутий видавець, це Кирило Трифонович Ставровецький. У нас теж дуже чудові післямови і передмови. На жаль, їх ніхто детально не досліджує. Отже, а в Київській, у Львівському апостолі анонімно згадується невиїзний з Росії українець Ісая Кам'янчанин, особисті вороги царя Івана Грозного, російські емігранти в Речі Посполитій старець Артемій та Андрій Курський. Там цитуються їхні твори. В той же час звертає на увагу на себе прославне, і це вже з перших рядків, особистої заслуги Івана Грозного створення друкарської справи в Росії, підкреслено його посередня причетність до книгодрукування і в Україні. Сія повість, ну не буду цитувати, ви всі то знаєте її, здавалось би дивно. Апостол вийшов у світ на терені Речі Посполитої, яка перебувала в той час у стані війни з Росією. І фактично, посередньо Іван Федоров прославляє ворога Речі Посполитої. З чим це пов'язано? Дуже дивна річ. Значить, на то щось ніхто не звертає уваги. Ну так собі, там видумували це для того, що ніби це для того, щоб Федоров продавав свої книжки в Росії. Та не могло бути в тому, бо він згадує в цій же післямові 1574 року, дуже згадує Григорій Хоткевич, який прийняв його в Заблудові, де він випустив книжки, а Григорій Хоткевич на той час був особистим ворогом Івана Грозного, ну, Так що теж дуже дивно. В основі того всього лежить якісь такі політичні натяки. До речі, всі передмови, післямови, ну крім московських, мають такі політичні натяки. Тобто Федоров десь виробився, знаючи, поїздивши по тих світах, почитавши, може, й складавши якісь післямови і передмови в італійських чи в німецьких книжках, він навчився тої такої езоповської мови. Там що не рядок, то якийсь натяк і недомовлення. Тобто люди, сучасники знали, а ми вже, по суті, проходимо розшифровку тих натяків, які є в виданнях Івана Федорова. Так, на мою думку, іншу мету переслідував друкар, акцентуючи з перших же рядків післямови на особі Івана Грозного. Деякі дослідники вже звернули увагу на політичну ситуацію, яка збіглася з підготовкою до виходу та друкування «Апостолу». 572 рік помер бездітний Жигмунд Август. Різні групування почали висувати своїх кандидатів на престол, серед них бачимо Івана IV. Передвиборча боротьба супроводжувала випуском численних пропагандистських матеріалів. Вибори на польський трон Анрі Валуа 20 травня 573 року супроводжували виданням різноманітних брошур так званого французького табору, в яких нагадувалися деспотичні риси царя, розповідалося про жахливі сторінки опричнини. Якраз в контексті протиставлення їм і потрібно розглядати прихильність згадки про Івана Грозного, Івана Федорова, людини, яка особисто його добре знала. Не випадково друкар підкреслив, що переслідуваний був не самим царем, а й многих начальник і священночудитель і учитель. На мою думку, можливо, таким чином друкар намагався відкрити собі шлях до повернення на батьківщину. Очевидно, він все-таки хотів повернутися на батьківщину, ну, але склалось так, що це остаточно він вже вирішив на батьківщину, так на мою, це вже десь 83-й рік, коли вже захворів, і вже тоді вже всякі ілюзії щодо повернення в Росію в нього пропали. Так, ну ми знаємо, що в цій ж післямові говорять про переслідування Федора. Ну, там видумували всякі речі. На мою думку, про це йде в цій книжці, яка є і в інтернеті моя. Мова йшла про те, що, як тепер вдалося встановити, Іван Федоров насамперед вчився в Краківському університеті, це підтверджена теорія Немировського. А по-друге, він жив у родині Стадніцьких, то такий великошляхетський рід, а вони були кальвіністами. Тобто оце шлейф той пов'язаності з невірними тягнувся до ним до Москви і, власне, тому він був змушений поїхати. Тепер про буквар 1578 року. Не виключено, що він взагалі не вийшов в Острозі.
А у Львові чи Дерманському монастирі. Нагадаймо текст титульної сторінки. Всесильною десницею Вишнього Бога, умишленням і промишленням благочестивого князя Константина Константиновича Острозького, повелівши йому устроїти дім на діло книг печатним, к тому же ще й дом і дітям к наученню в своїм отчизном славному граді Острозі, еже есть лежащий в землі Волинській, і избравши мужей в божественному писанні искусних в греческом язиці і в латинському, паче же і в русском, і представив їх дитичному училищу. І сия раді вини напечаталася книжка по-гречески алфавіта, по-русски азбуки, первого ради научення дітськом многогрішним Іоанном Федоровичем. На звороті титульної сторінки розміщено герб Острозької, дата 1578, місяця іюня 18. Наявність герба ще не вказує на вихід книги зі Острозі. Адже Іван Федоров львівському апостолі помістив герб свого на той же час покійного патрона Григорія Ходкевича. Дослідження після мови львівського першодруку засвідчить, що власні тексти видань Івана Федорова не мали в собі нічого випадкового, детально продумались і часто несли певний скритий сенс. Тому звертаю на себе увагу той факт, що в азбуці 1578 року єдині серед відомих федорівських книг немає прямої вказівки на випуск в місті, тобто в Острозі. Говориться про створення друкарні, але про те, що книжка вийшла в Острозі, жодного слова. Не зовсім зрозуміло, хто вказував устроїти дім на діло книг печатних, дом і дітям книжок, Бог Острозькому чи князь Федорову. Училище вже було створено, бо для нього випускалась книга, чого, одначе, не можна сказати про друкарню, яку лише повелівалося устроїти. Як відомо, Іван Федоров виїхав зі Львова, залишивши в закладі дві друкарні. У цьому ж зв'язку потрібно звернути увагу на певний факт. В сучасному листі королівського секретаря Петровського до коронного маршала Копалінського від 3 липня 578 року зі Львова говориться про страту тут Івана Підкови. Між іншим відзначалося, дивна річ, як його тут весь простий народ жалує. Книги, пісні про нього друкують. У Львові, щойно колега з Польщі згадував про друкарню, королівську друкарню, керовану Лапчинським. Зрозуміло, королівська друкарня, яка не могла випускати книжки на прославлення Івана Підкови, якого, по суті, польський король зрадив, поїхавши на лови, щоб не бути присутнім, йому тут голову відсікли. Так що ця, а тоді ж яка друкарня? А у Львові було дві друкарні. Дві закладені друкарні. Очевидно, мова з іншого боку, пісні на прославу Івану Підкові не могли бути випущені в Острозі. Ну, уявіть собі, князя Константина Василя Острозького, його великі такі ролі в польській державі, але все одно звинувачили, власне, в зв'язках з Підковою, так що це був би ще доказ того, що діяльність Підкови толерувалася і підбурювалася Константином Острозьким. Цього Острозький теж не міг допустити. Отже, азбука вийшла на третій день після страти Підкови 16 червня. Десь тоді ж мали з'явитися і ці ще не віднайдені друки, її прославляли господаря. Ми нічого не знаємо про їх текст, одне без сумніву, в них не було навіть натяків на пов'язання з князем Острозьким. Тому, на мій погляд, вони, як і підготовлена в Острозі азбука, були надруковані у Львові чи Дермані Федоровим. Тож таку гіпотезу підтверджує факт, давно відомий факт, іменування Острозького Нового Завіту псалтарем 1580 роком як перший овоч дому печатного свого Острозького. Значить, це говорить за те, що у Львові або, може, в Дермані, ну швидше таки у Львові, бо щоб він приїхав тут, заплатив. Знову ж таки, та ситуація, приїжджає двоє, друкує дуже актуальні ті віршики і пісні про Івана Підкови, заробляє копійку, друкує азбуку, заробляє копійку і віддає тим же ж, бо дві друкарні закладені, він мусив гроші віддати, довго віддавав. Так, не менше натяків має і Острозька Біблія 1581 року. Ну, я маю ще час. У першій передмові написаний від імені князя Острозького не без політичного підтексту підкреслює, що основний текст був отриманий знову ж таки з Івана Васильовича Московського царя, і цей текст привіз Михайло Гарабурда, писар Великого Білоруського князівства. Ну, знову ситуація. 80-81 рік. Росія воює, причому затято воює з Польщею. Мало того, створюється певна пікантна ситуація. В серпні 581 року білорус Михайло Гарабурда, той, який привіз перед тим, пару років перед тим з Москви тексти Біблії для Федорова, відомий, так, у складі загонів Кшиштофа Радзівіла воює проти російських військ. 25-29 серпня вони здійснили кінний рейд аж на Волгу, до міста Ржева, загрожуючи безпосередньо Івану Грозному, який знаходився тоді в Стариці. Ну, тоді розвідка добре працювала і всі дуже добре знали, хто воює проти кого. То знову ж таки дивно, війна, і тут знову ж таки в Острозькій Біблії прославляється роль російського царя. От, можливо, що саме ці військово-політичні події вплинули на датування Острозької Біблії. Як відомо, на титульному аркуші стоїть дата 1581. Така ж є і в передмові Острозької, і в одному з варіантів вихідних даних на останній сторінці 12 серпня 581. У другому ж варіанті після мови бачимо 12 липня 580 року. Таку різницю пояснюють тим, що книгу спершу спланував закінчити 580. На мою думку, що через військові дії 581-го спершу вирішили датувати, таким задній хід зробили, попереднім, менш драматичним роком. Ну, це зрозуміло, одна з гіпотез, чому існує два види, два датування. І на остаток. Це ще загадка, яка не розгадана.
Може, хтось колись розгадає фантастичні сенсаційні речі, які були опубліковані в 1923 році про Івана Федорова. Ну, я зачитаю, за що купив, за те продав. Тобто те, як це було. У 23 числі 1924 року Варшавська газета «Воскресне чтение» російський білоемігрантський журналіст, краєзнавець та поет Пантелеймон Юрій під псевдонімом Семен Вяземський опублікував замітку «Острозька Біблія». В ній містяться сенсаційні матеріали про перебування Івана Федоровича в Україні, зокрема, він стверджує наступне. Далі йде фантастичні речі, які поки що не знайшли ніде підтвердження, хоч автор посилається на дві роботи, правда, які теж віднайти не вдалося, але читайте. Автор этих строк подготовил к печати большую работу «Галицко-русские историки и их вклад в литературу князя Острожского». Из этой работы автор позволил себе сделать извлечение, относящееся к интересующему нас вопросу. Мы располагаем, він же каже, несколькими копиями писем Константина Острозького, листом Ивана Федора Константину Константину Острозькому, невідомо йде, и перепиской Ивана Федора с Ставропигийским братством Львовом, невідомо. Об этом свидетельствует собственноручное письмо князя Константина Острозского Дукса на Остроге к московскому митрополиту, помечено 1581 годом, теж невідомо. О размерах расходов, связанных с изданием Библии, нам дадут понять цифры сохранившихся современных документов, изданных Сигизмундом Липицким в 1899 году в актах исторических земель всходних, страница 92-98. На жаль, такої книжки виявити не вдалося. По свидетельству Липицкого, при Острожской типографии в год издания Библии было занято 20 человек. Для них у въезда на замковую гору около главной брамы, рядом со складом амуниции, вблизи домашней церкви князей Острожских, были расположены полукругом, в центре которого стояло одноэтажное здание, в котором помещались типографские машины и принадлежности. В этом же здании была комната Ивана Федорова. Ніде невідомо. На содержание, а тут цікаво дуже, апетити друкарських майстрів тих часів. На содержание друкарских учеников и мастеровых отпускать специально назначенный замком 3 быка в месяц и меду 10 бочек больших и 5 малых на год. Ну, мед це мається на увазі не мед, а медовий напій. Тобто любили поїсти і любили випити. Сколько нам сообщает данные, приведенные Липицким. В истории типографских искусств Рехбандера, изданной в 1775 году в Вене, имеются две гравюры, изображающие острожскую типографию. Гравюры на дереве, инфолио, резанные известным граммом, грубой штриховки, но не лишены выразительности. Книжку таку Рехбандер виявитись не вдалося.
Летом 1574 года по распоряжению городского староста Полухи в Остроге начала постройка помещения для типографии. По указу князя Академии было ассигновано свыше 1000 золотых монет на подготовительные работы. В 1575 году уже готовое оборудование по неизвестной причине сгорело и пришлось отливку производить вновь. Эта работа отняла время до 1576 года. Лишь в декабре 1576 года оборудование типографии было закончено, и весной 1577 года приступили к набору листов. Наборщиком был сам Иван Федорович, не доверяющий эту работу даже своим ближним помощникам. Последние вели только подручную работу под наблюдением любимого ученика, первопечатника Ивановича, занятого в тискарне. Ну, оці всі фантазії. Пантелеймон Юрів українською мовою під псевдонімом Новітній публікував у львівській газеті «Неділя», число 45-46. Але що цікаво, в ній він зробив <clears throat> певне уточнення про те, що Гринь Іванович походив з місця Галича. І саме дивне те, що сучасний дослідник мистецтвознавець Володимир Олександрович 10 років на тому знайшов документ від 13 березня 1584 року про Грицька Маляра, котрий в даний час перебуває у Львові, який стверджував про правомочність укладеної 1578 угоди між ним та попадею з Галича Фенною про відшкодування збитків у зв'язку з розладом, оголошеним в церкві шлюби з її донькою Химкою. Тобто Пантелеймон Юр'єв, цікавий документ, до речі, про відомого сподружника, товариша Івана Федоровича Гриня Івановича, дійсно щось мав, тоді ще невідомий цей документ, який говорить про те, що Гринь Іванович мав якісь зв'язки з Галичем. Ну, не походив з Галича, але походила звідти його, пасія, з якою він збирався одружуватися. Так що це тепер велика загадка. Сподіваюся, що може колись вдасться виявити то, фантастичні речі. Ну, я думаю, взагалі з Федором то так, на закінчення. Є період затишшя, потім починається через 20 років, починають сипатися один за другим документом. Так що я вірю про те, що скоро посипляться документи з краківських книг, ну, якісь там з базельських, з падуанських або з римських. На чому і дякую за увагу.
Дякую, Євген Романович.